Розглянемо задачу ЗНО за 2013 рік. У трикутник АБЦ вписано квадрат КЛМН, як зображено на рисунку. Висота цього трикутника проведена до сторони АС дорівнює 6 см. Нам потрібно знайти периметр квадрата, якщо АС дорівнює 10 см. Давайте для початку проведемо висоту до сторони АС, а саме проведемо BH. Точку перетину BH і КЛ позначимо О. З умов задачі нам відомо, що BH дорівнює 6 см, АС дорівнює 10 см. Введемо деякі позначення для зручності. Нехай сторона квадрата КЛ дорівнює А. Тоді з малюнка зрозуміло, що OH теж дорівнюватиме А. А відрізочок БО буде дорівнювати H маленьке, висота маленького трикутничка КБЛ, і дорівнюватиме велика висота мінус OH, тобто 6 мінус А. Тепер, оскільки у нас квадрат вписаний в трикутник і КЛ паралельно АС, то звідси можна сказати, що кути САБ та ЛКБ рівні. Аналогічно кути АЦБ та КЛБ теж рівні. Тобто паралельні прямі перетинають сторони АБ та БС під однаковими кутами. Що нам це дає? Це дозволяє нам стверджувати, що трикутники КБЛ і АБЦ подібні. А звідси ми можемо записати співвідношення. КЛ до АС відноситься так само, як БО до BH, оскільки ці співвідношення справедливі і для висот трикутника, не тільки для сторін. Отже, перепишемо в наших зручних позначеннях це співвідношення, а саме А розділити на 10 дорівнює 6 мінус А розділити на 6. Це пропорція, і використовуючи основну властивість пропорції, маємо 6а дорівнює 60 мінус 10а, звідки А у нас дорівнює 60 шістнадцятих.
Поки що давайте нічого не скорочувати. Тепер ми можемо знайти периметр квадрата, а саме периметр квадрата буде дорівнювати 4 помножити на 60 шістнадцятих. Тепер скоротимо це все на 4 і отримаємо 60 четвертих, а 60 четвертих – це 15 см. Отже, периметр нашого квадрата дорівнює 15 см. Серед наших варіантів це відповідь Г, яка і буде правильною для цієї задачі.